Липень випав з мого життя, сад був без догляду більше місяця, але я повернулась. Хочете подивитись, який вигляд має сад, за яким, в якому нічого не робилось? Власне, так, вже більше місяця, один раз лише це все поливалось. Ну, пощастило з дощами, справді, бо якби без них було б дуже сутужно. Центральна кругла клумба, і перше, що мене дивує, котяча м'ята, яку я встигла підрізати, не квітує. Причому вона не квітує по всій ділянці. Дуже нетипова поведінка для неї. Не знаю, в чому причина. Чи то дуже старі вже кущі, але ж лише три роки. Дивуюсь поки що. Ну, зато решта рослин на цій клумбі прекрасно себе почувають. Очіток матрона розростається. Бруслина форчуна таки захоплює свої території, які планувала. Ну, от і знову котяча м'ята, біла Snowflake, наче зелененька, але чомусь не квітує. Вже ж дуже багато часу пройшло. Питання, не знаю, буду спостерігати. Ну, а так загалом навіть бур'янів немає. Краса. Йдемо далі. Лаванда вже відквітла без мене. Треба обрізати, звичайно, бо має це все неохайний такий вигляд. Троянда теж квітувала, теж треба обрізати. Ну, а загалом, наче нічого. Бур'янці. От такі, бачите, поодинокі, але в деяких місцях виросли настільки великі. Ну, повисмикувати не так то й багато часу, але вигляд можуть трошки зіпсувати. Ось так, має, такий має вигляд ось ця частина. Я встигла трохи замульчувати те, що голе під землею. Осока, кілія маргіната, красуня розрослась. От що значить дощі. Подивіться на цей пенісетум. Він просто жирнющий, здоровенний. Які там бур'яни, під ним нічого не росте. І гортензії мої красуні. Тут їм дуже комфортно. Ось там відквітнув вже журавець чудовий. І ось так акуратно, культурно сам десь подівся. Краса гортензії тут, слава Богу, цього року мене дуже тішать саме в цьому місці. Їм комфортно, вже заквітають і буде дуже гарно. Кизильник, під яким трошки бур'янцю таки є, але це зовсім не критично, як, як на мене. Куничник аваланш і Вероніка Айструм заквітає. Перша частина, все, далі буде.